Я з тобою прощатись не хочу.
Царство небесне моєму дорогому, моєму коханому Віталіку. Я не знаю, як я буду далі жити, але треба.
Майже п'ять років не виходив на сцену і не залишав поріг рідного будинку. Раптова смерть Віталія Білоножка сколихнула усю Україну. Стало відомо, чому артист відмовився від концертів і публічності в останні роки свого життя.
Ти без мене не ти, я без тебе не я.
Віталіку, не спокушуй долю. Онук Віталія Білоножко розповість про останні слова дідуся перед смертю. Нагадаю, напередодні Ольга Сумська заявляла: припускаю, чому Білоножко пішов так передчасно. Він не мав затребуваності, якої вартий. Однак онук та кум співака, композитор Олександр Злотник, заперечують цю інформацію. І сьогодні називають причину, чому з дві тисячі дев'ятнадцятого року співак відмовляється виходити на сцену. Деталі за хвилину. Ми його всі дуже просили, однак Білоножко був категоричним. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Тут ми розповідаємо про світочів української нації. Для того, аби слава про Білоножка лунала на всю Україну, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі та поширюйте це відео. Також сьогодні стало відомо, де поховали народного артиста України. Нагадаю, Віталій Білоножко помер на сімдесят першому році життя у лікарні внаслідок зупинки серця. Мені вдалося витягнути його влітку у клініку, і мені, і йому робили оздоровчі крапельниці, але далі він відмовляється лікуватися. І ось тепер серце не витримало, заявив в коментарі обоз точка ю а композитор Олександр Злотник, який є кумом та сусідом співака. Але от чому не виходив на сцену з дев'ятнадцятого року, почуєте далі.
Будь зі мною завжди, світла любове моя.
Нагадаю, Світлана та Віталій Білоножки щасливо прожили у шлюбі сорок сім років і були зразковою парою для мільйонів українців, як на сцені, так і в особистому житті.
Знаєш, чому я люблю з гречкою? Тому що ця страва дуже корисна для чоловіків. Гар... Найгарніша жінка, то я ж люблю, стараюся для свого чоловіка, щоб він у мене довго був молодим і гарним. А він любить його так.
Пішли, я покажу мою другу любов.
Все.
Якщо я з Світланою у нас непорозуміння, йду до неї. Я її поглажу, потримаю. Трошки.
Віталій. Ой, а це ж весільне фото, правильно? Красиво.
Я солдат, тільки повернувся з армії, виростив вуса, костюмчика нового одягнув.
Скільки тут років?
Мені тут двадцять один.
двадцять. Два.
А і Свята на шостому місяці нашим Жоріком.
А я бачу, що тут трішечки є животик, там же малеча.
Та
Віталій обожнював свій будинок та фазенду, яка була для нього спокоєм та віддушиною.
Либідь.
О, два, два місяці до цього о, його подружка Лебедя померла. І от він ходить, він з озера приходить сюди і шукає її, заглядає в кожен закуток.
О.
І він теж відчуває.
Це останнє відеоінтерв'ю в будинку Віталія Білоножка. Після цього він не виходив на зв'язок, не давав концерти і припинив спілкування. Світлана намагалася витягнути його, діти теж вмовляли, всі його просили, але він своє не хочу.
Велика. І це така велика біда для нашої родини, для наших синів, для наших внуків. Ми не розстаємось, ми будемо завжди з ним. Я вам всім сердечно дякую за те, що ви сьогодні прийшли до нас, до Віталіка, що ви його любите, любите так, як ми.
Доле ти моя лукава, ти мій хрест, ти моя слава.
У Білоножка залишилася дружина Світлана, двоє дітей та двоє онуків. Попрощатися з артистом прийшли світочі української пісні Тарас Петриненко, Іво Бобул, Павло Зібров, Алла Кудлай, Ауріка Ротару, Оксана Білозір та режисер Володимир Талашко і композитор Олександр Злотник. Також можна було побачити і військових З С У. Вони бурхливими оплесками провели артиста в останню путь, а поховали артиста на Байковому кладовищі у Києві. Серед родичів з Віталієм Білоножком попрощався його онук. Його назвали в честь дідуся, до речі. Віталій молодший має оксамитовий голос та дар як у дідуся.
Зійшлись біля вогню на березі Дніпра.
Однак в артисти вирішив не йти. Юнак обрав роботу програміста. Віталій Білоножко розповів, востаннє спілкувався з дідусем на Новий рік за декілька днів до його смерті. Він, як завжди, почав розповідати якісь історії життя. Кожну майже розмову він закінчував зі словами: «Віталій, не спокушуй долю». І я завжди не дуже розумів, бо мені здавалося, що дід тримав долю за руки, пригадав онук знаменитого співака в інтерв'ю для обоз точка ю а. Мовляв, не ризикуй там, де без цього не можна обійтися. Хоча сам дід ризикував всюди і сам контролював свою долю. Дід був головним у сім'ї, коли треба було всім зібратися, він телефонував кожному особисто, запрошував. Навіть коли ми їхали всією родиною з Києва, то дід завжди залишався вдома, бо відмовлявся комусь довірити своє господарство. Нам всім не вистачить пальців на руках, щоб перерахувати, скільки в нього було пташок, фазани, павичі, лебеді в озері, а ще риби, яких він годував котячим кормом, бо вони дуже великі.
Бачу, що він оце з рибками водиться, з пташками цілується і дивиться. Ну як же можна сказати, що ну не можна.
Дві собаки. Одного разу на день народження йому подарували оленя. Уявляєте, по двору бігав маленький Бембі, його потім віддали до зоопарку. Дід обожнював тварини все життя. Навіть батько мені розповідав, що коли був малим, тато постійно йому купував хом'ячків, папуг, черепашок. Але найбільше дід Віталій любив пташок.
Крім диковинних, у нього були і звичайні кури, однак ніколи навіть думки не виникало пустити когось на суп. Всі жили на вільному виголі своє життя, скільки їм призначено. Я дуже люблю діда, пишаюся ним і шкодую, що раніше, можливо, не так часто про це говорив. Вдячний за те, що він подав мені приклад того, що можна, будучи абсолютно ніким, стати абсолютно кимось.
Татко, який завжди мені говорив: доця, якщо посваришся з чоловіком вдень, не лягай спати, поки не помиришся вночі.
Ой, до речі, один з секретів стосунків. Театр, щоб швидко помиритися. Ти чи Віталій?
Мені здається, що я.
А от народна артистка України Ольга Сумська нещодавно заявила: ми не знаємо всіх обставин, але інколи бачила тугу в очах Віталія Білоножка, насамперед через те, що не мав затребуваності, якої вартий. Він прекрасний співак, якого могли би частіше запрошувати. Можливо, це підкосило. Візьміть будь-яку його пісню, так зворушливо може заспівати тільки Білоножко.
За столом збирається родина.
Однак онук та кум артиста на запитання, чому ми, глядачі, останнім часом так мало чули про артиста Білоножка, відповів зовсім по-іншому. Коли сталася пандемія, Віталій злякався. Він дуже боявся коронавірусу. Коли бабуся приїздила з якихось виступів, зустрічав її в масці. Про виступи під час війни казав, які зараз фестивалі, це не на часі, заявляв онук Білоножка. А от композитор Олександр Злотник у коментарі обоз крапка ю а зазначив, його близький друг і кум, співак Віталій Білоножко, свідомо відмовився від публічного і світського життя. Востаннє Білоножко виходив на сцену у дві тисячі дев'ятнадцятому. Білоножко був також сусідом Злотника. За словами композитора, артист останніми роками практично не виходив за межі свого будинку.
І відмовлявся від лікування.
Віталій колись знайшов гарну ділянку землі під Києвом і знав, що я теж мрію про таке місце. Запропонував оселитися поруч, і ми побудували два будинки. Усі дні народження, свята завжди разом, згодом поріднилися. Він хрещений батько мого сина Іллі, був чудовим господарем у своєму домі та на подвір'ї. Останні роки він практично не виходив за межі свого двору. Війна, пандемія – це все його зламало, як мені здається. Я переконував його, що треба пересилити себе, далі працювати. Той самий Іво Бобул на виду, але Віталій обрав ось таке життя під час пандемії. Вирішив, що чим менше спілкуватиметься з людьми, тим краще. Я не розумів цього. Казав, ну дивись, Віталію, я щодня їду на роботу і нічого, повертаюся додому, все добре. Я ж старший за нього, а він ні-ні. Продовжував залишатися активним в інтернеті, спілкувався в соцмережах і з гумором яскраво, але сховав себе на своїй території і все. Мені вдалося витягнути його влітку у клініку. І мені, і йому робили оздоровчі крапельниці, але далі він відмовився лікуватися. І ось тепер серце його не витримало. Дружина Світлана намагалася витягнути його. Діти теж вмовляли, всі його просили, але він своє не хочу, розповів Злотник. Однак, зазначу, Віталій Васильович також мав шкідливу звичку впродовж всього життя.
Рок спалив, от, так.
Ви палите?
Ну, сімнадцять років.
сімнадцять років.
На жаль.
Уявляєте? Ні, але нічого, кажуть, що від цього голос,
Ну, я ж не тенор, і то тенорам воно, а низькому голосу.
голос не змінюється, змінюється тільки дихання.
Я
В останньому прижиттєвому інтерв'ю газеті «Експрес» Віталій Білоножко розповідає про повномасштабне вторгнення і згадує також про цю шкідливу звичку.
Воно тільки дихання, воно становить, стає жорстким таким.
буду, буду сигаркою дошкрябувати все своє життя, щоб Бог відміг.
Якби можна було отримати надможливість, яку б ви обрали?
Надможливість, а здоров'я. Здоров'я, потужне здоров'я, щоб на все вистачало.
Нагадаю, що Білоножко служив в армії у Київському військовому окрузі у десантних військах. Під час служби в армії Білоножко був учасником ансамблю пісні та танцю Київського військового округу. Чоловік також відпрацював сорок дев'ять концертів у зоні Чорнобильської АЕС. Після вторгнення виданню «Експрес» Білоножко заявив: «Малечу і жіноцтво я відправив на Закарпатті, сам же пішов записуватись у тероборону, проте мене не взяли до її лав. Сказали: Віталію Васильовичу, з вами у нас буде ще більше мороки», усміхається. Довелося повернутися до свого дому і зайнятися чисткою зброї. Маю автомат, карабін, помпову рушницю, пістолет і набої до них. Ой, це були хм, веселі дні. То окупанти намагалися взяти Київ із Броварів, то з Василькова, то з Боярки, то з Бородянки і Бучі. А укриття ж у нас немає і ховатися ніде. Ми живемо за містом на березі Дніпра. І не раз над нашим будинком вибухали ракети. Уламки однієї з них навіть впали у ста п'ятдесяти метрах. На щастя, нічого не пошкодили. Проте відтоді я став ще більше курити. А курив народний артист України ще з сімнадцяти років. Вочевидь, ця шкідлива звичка і війна, переживання призвели до серцевого нападу.
Він був надзвичайний, він був настільки легкий, він настільки любив життя, він настільки любив свою професію. Він так складав свої пісні.
Половина саду квітне, половина в'яне.
Він так кожне слово на вагу золота в нього було.
Серед яблунь саду квітне, погорни, тумане.
Царство небесне моєму дорогому, моєму коханому Віталіку. Я не знаю, як я буду далі жити, але треба.
Яку вашу пісню ви хотіли б, щоб з вами прощалися?
І день мине, і ніч сумна розтане, і відлетять літа, мов журавлі. Боюсь, коли мене не стане, щоб не казали люди, не казали, що вік прожив я марно на землі.